Його звали Орест, але ніхто не кликав його по імені. У Яворові всі казали просто: «Мольфар прийшов». Хоч він ніколи не йшов, він завжди був поруч, просто сидів у тіні старого бука, пив воду з глиняного кухля і слухав. Люди приходили до нього не як до пророка, а як до тиші, яка не лякає, а очищує. Не кожен говорив, не кожен питав, але всі оте слухали. Бо в його погляді була відповідь не на те, що ти сказав, а на те, чого боявся запитати. Його слова були рідкісні, але коли звучали, тоді ставало тихо, навіть птахи замовкали, і щось усередині людини стискалося, не від страху, а від правди, бо правду не треба кричати, її достатньо відчути. Орест не носив вишиванки, не давав інтерв'ю, не вчив, як жити, але якщо ти сідав поруч і мовчав, життя саме приходило до тебе, через його дихання, через шепіт листя біля нього, через легке тремтіння в повітрі, як перед грозою. Його не цікавили великі теми, але коли ти говорив про найпростішу, про маму, про біль, про сон, який не можеш забути, він просто дивився на тебе, і ти розумів, що все, що треба, вже в тобі. Треба тільки згадати. Мольфар не збирав людей, але люди йшли, бо той, хто не шукає слави, стає світлом, тихим, м'яким, але видимим здалеку. Кажуть, що він один раз подивився на воду в річці і сказав: «Цей край ще плакатиме, але з цих сліз виростуть квіти і будуть пахнути не пам'яттю, а миром». Він не кликав до бою і не просив прощення. Він просто був. І цього було достатньо, щоб багато хто вперше за довгий час перестав боятись. Бо коли говориш не словами, а поглядом, люди починають чути не тебе, вони починають чути себе. Коли Орест був дитиною, ніхто не думав, що він буде інший. Він не літав у хмарах, не малював блискавки на партах, не зупиняв вітер. Він просто мовчав, був тихий, як іній на вікні, що зникає, коли до нього доторкнутись. У 5 років він уперше заплакав не тому, що йому було боляче, а тому, що мама несла воду і пролила її. І він сказав: «Ця вода хотіла залишитись у землі». І мама нічого не відповіла, але з того дня більше не лаялась на калюжі. У 6 він не хотів дарунка на день народження, а коли тато запитав, що тобі подарувати, він відповів: «Тишу, де ти будеш невтомлений». І вже тоді було зрозуміло, ця дитина щось знає, але не так, як ми, не з книжок, а як пам'ятає щось, чого ніколи не бачив. Орест не любив питань, ким ти хочеш стати. Він дивився у вікно на дерева і казав: «Я вже є». Одного разу, ще в початковій школі, він приніс у клас пір'я ворона, поклав його на парту і сказав: «Сьогодні хтось засумує за тим, кого вже нема, але це не кінець».
Це лист, а за годину вчителька отримала звістку про смерть свого батька. Люди лякались, але не його, а себе, як би дивно це не звучало, бо він говорив так, ніби все давно зрозуміло. І тому ти, дорослий поруч із ним, раптом починав сумніватись у своїй мудрості. А він лише слухав, не очима, не вухами, а серцем. І серце його було як колодязь, глибоке, темне, але всередині під світло, що відбивалося в кожного, хто зазирав туди. І саме це було головне. Він не вчив, він показував, що всередині кожного з нас є щось дуже давнє, чисте, і що ми не самі, ми частина, як пелюстка не окрема від квітки, так і душа не окрема від світу. Дитина, що мовчала, але знала, росла. І з кожним роком її мовчання ставало яснішим, бо є знання, яке не вимагає доказів, воно просто є, як ранок, як любов, як тиша, в якій проростає розуміння. Шкільні книжки Орест не читав, точніше читав, але не затримувався на сторінках. Він гортав їх швидко, а потім дивився у вікно. І вчителька, яка спершу думала, що він байдужий, згодом зловила себе на тому, що в його мовчанні більше змісту, ніж у підручнику. Він не сперечався, не доводив, просто казав: коли ти знаєш, не потрібно кричати. Тиша не боїться правди. Орест з дитинства бачив речі не так, як інші. Там, де всі бачили бурю, він бачив очищення. Там, де хтось бачив трагедію, він бачив перехід. І коли люди запитували, звідки ти це взяв, він знизував плечима. Просто пам'ятаю. Його душа знала запахи інших країв, вітер, що приносив новини без газет, обличчя, яких він не зустрічав, але впізнавав. Якось він сказав матері: «Я вже був тут, але ти тоді ще не народилась». І вона злякалась, але більше не запитувала. Орест не вірив у випадковість. Для нього кожна подія – це крок по спіралі пам'яті. Те, що трапляється сьогодні, має тінь з минулого, і якщо не зрозумієш цю тінь, завтра знову впадеш у неї. Він вмів розпізнати, коли у когось на плечах не рюкзак, а біль, і казав: «Це не твій біль, це біль твого роду, ти просто його несеш, бо хтось не витримав». І тоді люди починали плакати, не від образи, а від полегшення, бо їм нарешті дозволяли бути втомленими, його не можна було здивувати смертю. Він говорив про неї, як про переїзд. Ми не помираємо, ми тільки знімаємо пальто і заходимо в іншу кімнату. Орест казав, що найцінніше – це те, що не можна записати, і що коли душа пам'ятає, тіло може розслабитись, бо вже не потрібно боротись за сенс.
У лісі він слухав птахів, але не для насолоди, а тому, що голос сойки був йому ближчим за людський, і ріка здавалася мудрішою за університет. Коли діти приходили до Ореста, вони не соромились питати, бо він не сміявся з дурних запитань. Він слухав, наче кожне з них ключ до чогось глибшого. Чому я народився саме в цій родині? Він дивився у вогонь і казав: бо саме ці люди здатні відкрити у тобі те, що спить. Навіть якщо боляче, це не покарання. Це урок, який душа обрала сама. А можна змінити свою долю? Можна, але не втечею, а вибором. Доля, як річка, має русло, але твій вибір – це весло. І навіть коли течія сильна, ти можеш плисти не туди, куди штовхає біль, а туди, де чекає світло. Чому добрі люди часто плачуть, а злим усе сходить з рук? Він довго мовчав, а потім відповідав просто: бо добрі куп сильні, вони можуть пройти більше, а зло живе у борг, і кожен борг повертається. А навіщо ми взагалі живемо? Щоб згадати, як це любити. Не говорити про любов, а бути нею, навіть до того, хто ранив, бо ранять тільки ті, кого ніхто не обійняв. І тоді діти стишували голоси, і дорослі, які стояли поруч, теж слухали, бо в цих відповідях було щось дуже своє, наче хтось уперше сказав уголос те, що ти давно відчував. Орест вірив, що істина не належить жодній релігії. Він казав: усі стежки ведуть до одного, та до любові. Якщо твоя стежка йде через храм, йди. Якщо через поле, йди. Головне – не йти по серці іншого. Коли діти питали про страх, він говорив: страх – це коли душа забула, що вона вічна. Пригадай, і тобі стане легше. Орест не відповідав на всі запитання одразу. Іноді просто торкався плеча і казав: ти вже знаєш відповідь, просто дозволь їй дозріти. Бо мудрість – це не знання, це стан. Стан, в якому навіть найпростіше запитання дик стає вікном у душу. Його фрази були поетичні, прикрашені цитатами, але саме в цій простоті жила сила, що торкалась серця. Коли людина приходила з гнівом, він не осуджував. Казав лише: гнів – це біль, який не знайшов, куди вийти. Дай йому не кулак, а слово, і він стане молитвою. Коли хтось боявся втрат, Орест дивився у вікно і мовив: ніхто не твій назавжди, але все, що любиш, не зникає. Воно просто стає невидимим і тихо тебе тримає. Іноді приходили старенькі, скаржились, що життя минає, а сенсу так і не знайшли. А він просто відповідав: сенс – це не мета, це стан. Якщо ти сьогодні зробив комусь легше, то вже не дарма дихаєш. Одна жінка запитала: А як пробачити того, хто навіть не кається? І Орест сказав: прощення – це не для нього, це для тебе, щоб твоя душа не несла чужого бруду в майбутнє. Його слова не потребували пояснень, бо ти відчував, він не цитує, він прожив це. У кожному дякую, яке він промовляв, була тиша лісу, у кожному пробач – тиша війни, що відгриміла в серці. Навіть діти, які не розуміли сенсу, притихали поруч із ним. Якось маленький хлопчик запитав: а що робити, коли дуже сумно? І Орест усміхнувся: обійми когось, і твій сум стане містком для чужої радості. Він вірив у силу дотику, вірив у силу простої страви, приготованої з любов'ю, у силу слова «дякую», сказаного навіть ворогу, бо справжнє світло не в мантрах і не в обрядах, а в простих речах, які ми робимо щиро, без камер, без вигоди. Так він жив, і кожен, хто чув ці прості слова, відходив від нього не зі знанням, а з теплом. А це і є найглибша правда. Мольфар Орест часто казав: ми багато чого не пам'ятаємо, не тому, що це зникло, а тому, що душа мовчить до часу. Він вірив, у кожного з нас пам'ять глибша за дати, обличчя і імена. Душа пам'ятає, ким була, пам'ятає, кого любила. Коли хтось питав: а де живе душа? Орест торкався грудей і відповідав: тут, але не в серці, як у книжках, а між подихом і тишею, там, де ти раптом заплачеш без причини, або раптом відчуєш, що живий. Він не мав звички розділяти тіло і дух. Говорив, що ми і не тіло з душею, а душа, яка тимчасово має тіло, щоб відчути сонце на шкірі, біль у грудях, сміх з горла, запах рідної землі. Про молитву говорив просто: не треба вивчати слова. Молитва – це стан. Це коли ти дякуєш не за те, що маєш, а за те, що зрозумів. Молитва – це не прохання, це пам'ять, згадка, що ти не сам. І коли запитували: а Бог є? Він усміхався і відповідав завжди однаково: є, але не дідусь на хмарі, перший некараючий суддя. Бог – це коли тебе обіймає мама, це коли ти віддав останній хліб і стало світло всередині. Мольфар Орест не вчив шукати душу, він просто нагадував: вона не десь, вона ти, і якщо ти не чуєш її, значить просто забагато шуму довкола. Орест ніколи не говорив гучно про війну, але в його очах жила пам'ять не тільки про теперішнє, а й про те, що ще не сталося. І коли люди приходили з болем, з тривогою, з втомою, він не давав обіцянок. Він давав бачення. Він казав: Україна це серце, а серце не вмирає, поки б'ється. Навіть у найтемнішу ніч воно тримає вогник надії. Його бачення були прості, але сильні. Повернутися ті, хто поїхав, Так, бо корінь завжди шукає землю, що його годувала. Будуть сміх, сльози, обійми. Не одразу, але прийде час, коли більше не захочеться тікати. Бо тут буде тиша замість сирен, світло замість страху. Коли його питали про майбутнє, він закривав очі і мовив: «Я бачу квіти там, де зараз руїна. Я бачу дитячі малюнки на стінах, де сьогодні сліди від вибухів. Я чую пісню, яку ще не написали, але вона буде, і її співатимуть навіть ті, хто сьогодні мовчить». Орест ніколи не говорив імен. Він не називав політиків, не згадував уряди, бо для нього сила була не в особах, а в народі. А чи буде справжній лідер? Так, не герой з екрану, а той, кого впізнаєш не в словах, а в погляді. Він не буде гучний, але буде справедливий, і серце його буде боліти за всіх, як за рідних. Він казав, що майбутнє України не лише в документах чи реформах, а в тому, щоб кожен українець згадав, хто він є. Україна не просто країна, вона приклад. Через біль, через жертви, через темряву вона світиться, і світ побачить, побачить силу духу і послухає. І коли хтось зневірено питав, а скільки ще чекати, Орест відповідав, ще трохи, бо темрява завжди шаленіє перед тим, як зникнути, але сонце вже підіймається, і скоро буде день. Мольфар Орест ніколи не прощався словами «прощавай». Він завжди казав «до світла», бо ми всі туди йдемо, навіть якщо зараз темно. У селі, де він жив, його хата стояла біля лісу, без вивісок, але люди йшли з міст, з інших областей, навіть з-за кордону, бо чули, що є хтось, хто говорить не від себе, а від чогось глибшого, і кожен, хто йшов від нього, йшов не з відповіддю, а з тишею, тією, що осідає в серці, мов ранковий туман, і в цій тиші проростає розуміння. І сьогодні, коли світ знову гуде страхом, коли душі втомлені, коли серця закриті, його слово звучить з глибини. Тримай світло, навіть якщо ти сам у темряві, бо достатньо одного вогника, щоб розігнати тінь. Мольфар Орест з Яворова – це не просто людина, це образ, символ, дзеркало для кожного з нас, бо в кожному є частинка від нього, здатність чути серцем, бачити без очей, любити навіть після втрат.